Добрий день, дітки! Запрошую вас на весняну прогулянку екологічною стежиною. Сьогодні ми познайомимося ближче з однією з квіточок. Ось вона, що це за квіточка? Я раненько прокидаюсь, вам про весну сповіщаю. Від землі низенька, голівка жовтенька. Спершу листя я не маю, як відквітну, листя розпускаю. Дуже сонце полюбляю. Коли ж сонечка немає, я очиці закриваю. Так, це мати-й-мачуха. Погляньте, ще не повністю зійшов сніг, а на мати-й-мачусі вже з'явилася золотава пухнаста квіточка. Куди вона простягає її? Так, до сонечка. Земля ще холодна, вона не встигла прогрітися. Адже зранку і досі утримується морозна погода, і вітер повіває часом по-зимовому. Бачите, яка смілива ця квітка? Не боїться вона ані ранкових приморозків, ані холодного вітру. Що нагадує квіточка мати-й-мачухи? Правильно, маленьке сонечко, пухнасте курчатко, яскравий ліхтарик. На яку квітку, що розквітає пізніше, вона схожа? Молодці, на квітку кульбаби. Чи є стебельце у мати-й-мачухи? Яке воно? Так, воно коротке. Чому воно таке, як ви гадаєте? Правильно, стебло ще не встигло вирости. А де ж листочки цієї рослини? Молодці, їх ще немає. Як ви вважаєте, коли вони з'являться? Так, трохи згодом, коли потеплішає. Так, листочки виростуть незабаром, після відцвітання квіток, і будуть вони з одного боку світлими та пухнастими. За народними повір'ями, це лагідна, ніжна, добра мати, а зі звороту темними та гладенькими, на дотик холодними. За народними повір'ями, це мачуха, нерідна мати. Через своє незвичайне листячко ця квітка і отримала таку назву. Квіти мати-мачухи ростуть не в улоговинах, де ще сніг, а на пагорбах, на відкритій місцевості, де тепліше та більш сухо. Ясне сонечко пригріло, весняне, ласкаве, і на пагорбі збудило квітку золотаву. Квітка та, немов курчатко, жовта та пухнаста, мружить жовті оченятка на сонечка брата. Діти, подобаються вам ці квіточки? Що ви відчуваєте, дивлячись на них? Діти, ця квітка має лікарське призначення. Листячко мати-й-мачухи заварюють і п'ють при застуді від кашлю. Як ви гадаєте, хто ще радіє цим чудовим квіточкам?
Правильно, бджілки, пташки, сонечку. Уявіть, що ви завітали сюди, наприклад, зі своїм старшим другом. Він запропонував вам зірвати ці квіточки, щоб принести їх і показати своїм друзям або подарувати мамі. Як би ви вчинили в такій ситуації? А вже ж, перші весняні дикорослі квіти не можна зривати, нищити, а навпаки, їх слід берегти та дбати про їх красу. Дякую за увагу!